Всім привіт! Мене звати Світлана Бесага, я фітнес-експерт, треную жінок вже більше тринадцяти років, я мама двох дітей і знаю, наскільки важливо, щоб м'язи тазового дна працювали ефективно, щоб ми себе впевнено почували. І е, сьогодні саме будемо говорити про тазове дно, як його відчути, як правильно його тренувати. Але перед тим не забудьте підписатись на мій канал, ставте нагадування, щоб не пропустити нові відео. Отже, чому ж нам так важко відчути це тазове дно? Є ряд причин. Перша, ми цю зону, своє тазове дно, рідко бачимо, рідко до нього торкаємось і, звісно, іннервація в ньому не така сильна, як, наприклад, ми весь час руку тренуємо, стегна, сідниці. По-друге, в дитинстві часто нам е, говорили: не торкайся, заховай, і наче це щось дуже-дуже-дуже таке, е, така зона, яку не потрібно показувати, торкатися, і ми її наче заморожуємо. Тому нам так важко відчути тазове дно. Я знаю, що багато дають порад. Як же ж відчути це тазове дно? Іди в туалет і при сечовипусканні затримай струмінь сечі. Але таке тренування буде неефективне, це шкодить нашому здоров'ю, тому що при дефекації ми маємо розслабити наші сфінктери. І коли ви маєте їх розслабити, а ви їх скорочуєте, ви тим самим собі псуєте своє здоров'я. Таким чином, ви ефективно тазове дно точно не пропрацюєте. Чому? По-перше, коли ви стискаєте сфінктери, у нас задіється лише зовнішній шар тазового дна. А наше тазове дно – це є багатошарова структура з м'язів і фасцій. І просто стискати сфінктери буде дуже мало ефективно, а в ряд випадках це буде лише шкодити, тому що в нас часто буває не гіпотонус, не послаблення м'язів тазового дна, а часто в жінок є гіпертонус, коли є м'язи перенапружені. А ще часто одна частина тазового дна може бути перенапружена, а друга послаблена. Тому тренувати лише сфінктери немає сенсу. Щоб тазове дно ефективно працювало, перш за все нам потрібно налагодити паттерн дихання. Чому? Тому що наша діафрагма і наше тазове дно працюють в унісон, як партнери в танці. Коли діафрагма опускається вниз, наше тазове дно опускається вниз. Коли діафрагма рухається вгору, коли ми видихаємо, наше тазове дно йде вгору. І нам важливо налагодити цей паттерн дихання. Тому що якщо наша діафрагма перенапружена, зажата, якщо в нас є порушення в поставі, чи в нас є гіперлордоз, чи сплощений лордоз, вже наша діафрагма не буде ефективно танцювати з нашим тазовим дном, воно не буде ефективно пропрацьовуватись, і в нас будуть дисфункції, такі як нетримання сечі, дискомфорт при статевому акті і різні випадки геморой, так, і чи впущення в матки і внутрішніх органів.
Як же ж тренувати тазове дно? Ви вже зрозуміли, потрібно працювати над диханням, потрібно працювати над нашою поставою, вирівнювати нашу вісь і, звісно, включати додатково тазове дно з різними активаціями. Як же ж нам почати тренувати тазове дно? Давайте ж як же його відчути? Візьміть, будь ласка, свій рушник банний, який у вас є вдома, і скрутіть його в рулон. І зараз, коли ми будемо сідати на наш рушник, ми будемо покращувати іннервацію, щоб наш мозок побачив цю зону. Поставте таким чином і пробуємо сісти промежиною на наш рушник. Ви можете ноги поставити в таку позицію, в таку, і в е, частині жінок буде некомфортно сидіти, комусь може навіть бути досить боляче. Тому ви можете взяти зліз такий дуже м'ягенький, е, м'ягенький-м'ягенький рушник. Або ви можете сісти ось так, на литки. На литки сісти, хоп, і ви будете менше давити тазом на рушник. І це дзвіночок. Якщо вам боляче сидіти, значить у вас є точно десь гіпертонус. І потрібно працювати над тазовим дном, дихати, розслаблятись. Отже, ми сіли, витягніться за маківкою вверх. І вже постарайтеся вирівнятись. Голова над грудною кліткою, грудна клітка над тазом. Порухайте грудною кліткою, порухайте тазом. І поспостерігайте за собою, які ваші відчуття. Витягніться за маківкою вверх. І попробуйте зараз, розкриваючи ніздрі, вдихнути і повністю розслабитись, нічого не стискати. Просто вдихніть, впустіть повітря, розкрийте вашу грудну клітку. В ідеалі, щоб ваш живіт теж зарухався. І нижче пупка. Чи є рух? Поставте вашу руку, вдихнули і видихнули. Легко видихаємо. І чи підтягується низ живота. Вдихніть і видихніть. Якщо у вас там нічого не рухається, не лякайтеся. Паттерн дихання насправді в нас всіх не ідеальний, особливо коли в нас є стрес, а, наш, а в нас стресу є багато. Треба просто роздихуватись, фокусуватись і регулярно тренуватися. Це допоможе вам зберегти ваше ментальне здоров'я, ваше жіноче здоров'я. Давайте я додам вам візуалізацію, яка найкраще допомагає відчути тазове дно і найбезпечніше. Уявіть, що у вас зараз є тампон в вагіні, так? І з вдихом ми цей тампон відпускаємо, відпускаємо, відпустіть повністю тазове дно, а з видихом ми його підтягуємо вверх, на видосі обов'язково, вдих. З вдихом наша діафрагма тазове дно опускається вниз, а на видосі підтягується вгору. Ще раз вдих. Тільки не старайтесь, робіть це так на легко, без надмірних зусиль. Наші сфінктері не потрібно там хто знає як стискати, робіть це легко, а саме з диханням і старатися включити низ живота. Вдихнули І видихнули. Це така коротка, коротка, легка е- рекомендація, яка вже допоможе вам покращити ваше здоров'я тазового дна. Ще раз вдихнули. Видихнули. Вдихнули. І видихнули. Якщо вам було далі його важко відчути, ви можете спробувати покашляти, зробіть вдих і гарно собі щиро покашляйте. І коли ви кашляєте, ви можете, маєте відчути, як з кашлем контакт тазового дна з рушником збільшився. Я надіюсь, що вам з одним з цих методів допоміг відчути ваше тазове дно. Якщо потрібно більше тренувань, як працювати над диханням, як включати тазове дно в різних вправах, пишіть у коментарях. До наступних тренувань. Всім па-па!